Нині церква святкує пам'ять мучениці Фекли. Чудесна свята, первомучениця равноапостольна з першого віка. Так нам важно це життя знати і врозуміти кожен раз, читая життя святих, вникнути в психологічний образ святих і їх гонителів. І ми виясняємо то, що за дві тисячі років образ святих не помінявся. Може, їх стало менше нині. Но от гонителів церкви не зменшилося. І то та катастрофа, котра поражає гонителів, вона була вже в першому віці. Така катастрофа, коли люди, противники Христові, настільки наповняються злоби і агресії, що тратять разум. І так Фекла, юна дівчинка, її засватали, але вона вчула проповідь апостола Павла і прониклася любов'ю до вічного царства. Вона собі представила, що сімейне життя між язичниками може бути їй во вред і напогубить душу свою. Об'яснить ли вона своєму женихові, як треба жити по-християнськи? І отказалася від того, щоб вийти замуж. Но коли узнали родичі, що із-за Павла вона отказалася, то Павла кинули в тюрму по критиці, по доносу батьків. Ну і так не хотіла Фекла виходити замуж три дні, проникла в тюрму три дні, слухала слова апостола Павла, укріпилася подлинно як равноапостольна, ведь вона унікальну можливість мала, подобно тому, як Господь у Євангелії казав Марфі: Марфо, Марфо, ти много, ти думаєш про многое, а єдно на потребу єсть. Марія ізбрала благу часть. Марія слухала Слово Божє, щоб напитатися ним, укріпитися ним, так як і нині в житті Фекла. Ну, що сталося? Мама рідна попросила суддю, щоб рідну дочку за те, що вона не хоче виходити замуж, а стала християнка, спалити її на огньові. Ми можемо собі лише представити висоту дикості язичества, Коли рідна мама просить суддю, аби рідну дочку спалити. Коли огонь розпалили і хотіли ввести туди Феклу, явився їй Господь, укріпив її подвигові, і вона безбоязненно вийшла в огонь. І осталася невредима. Тут знайшла буря і огонь загасила. Достаточно було видіти матері, матері, що би видіти такое чудо, такое чудо і пере-, перестати гонити християн. Но язичникам як у першому віці, так язичникам у двадцять першому віці, гонителям церкви канонічної, православної, не є різниці, бо той же самий злий дух і нині діє у синах противлення, що дуже много перенесла, вся различні мучення, но Бог так зробив, що дожила до глибокої старості, до дев'яноста років. І вже у такому возрасті іще волхви ворожеї завиділи, що вона лікувала безплатно і хотіли її вбити. Удивительні речі. Все життя вона терпіла гонення. Ведь і сам, само Євангеліє нині нам каже, апостол Павел каже, то би сте знали, люди, котрі хотять у всьому світі благочестиво жити, будуть гонимі. То єсть на всі віка, перший вік, или нинішній нещасний двадцять перший вік, та сама картина. Язичники і безбожники, вони міняють форму разну. То були язичники-дикарі, то потім стали сатаністи, научними атеїстами, нібито науковцями, а вони осталися тими ж язичниками, котрі наповнили як німецькі концлагеря нашими християнами-русинами у Австрії. Да-да, Австрія прославилася тим, що вона перша відкрила лагеря смерті, а чи під сто тисяч людей, котрих вивозили з Карпат, русинов. І там мучили. То же саме потім появилися німецькі концлагеря, совєтські концлагеря. Сей світ був завжди наповнений війну проти церкви. Ведь і в совєтських концлагерях мільйони людей за віру Христову були судимі. Хоча їх судили як шпіонів, бо современні суди завжди, як і нині судять так, чоловіка не люблять за його діяльність, але за діяльність його, за віру Христову, за активну участь у церковних діяннях судити не можна, це є право чоловіка. Но злочинці знаходять причину, щось подставлять, щось придумають, щось подкинуть. І тоді судять нібито за такий злочин, наперед зная, що суд неправедний. Суддя би був добрий, казав би матері: образумся, то твоя дочка. Оказався суддя такий же, як язичник, як і та мати. І присудили дівчинці за те, що хоче бути іному Богу молитися, хоч закон дозволяв. Но така була ненависть сатани і язичників сатанінських до церкви Христової і до всіх людей. Що же нині каже Павел в посланні к Ефесянам? І я вас, браття і сестри, заклинаю Господом, аби ви більше не поступали так, як прочі язичницькі народи, котрі поступають по суєтності ума свого, будучи омрачені в разумі, отчуждені від жизни Божої по причині їх невежества. Да, научный атеист – это невежда. Современный гонитель христиан – это ужаснейший невежда, злочинець или трижды злочинець. Бо вони, враги церкви, дойдя до безчувствия, самі живуть у злобі, самі предаються розпутству, так що роблять всяку нечистоту з ненаситимостю. Но ви, котрі познали Христа, як і Фекла, вона увиділа, що в християнській середі можна виходити замуж, бо і чоловік християнин, і жона християнка, і діти християни. А Фекла попалася в ситуацію, коли перед нею язичник, жених, котрий і не думає бути християнином, поклонник сатані, і вона зрозуміла, вона з ним пропаде, і отказалася. Так і ви, котрі познали Христа, каже Павел, не поступайте ви по законам всього світа, тому що ви чули про Христа, научилися, що істина во Христі Ісусі. Що там зробити нам треба? Кожному, хто хоче йти за Христом, а ще він не розкаявся, отложити старий образ жизни, старого чоловіка, котрий розтліває у обольстительних похотях, всяких гріхах, а обновитися духом ума вашого і одітися в нового чоловіка, котрий вже созданий по Богу в праведності і святості істини. Тільки мудрі люди, увидівши той блуд, отходять від нього, держаться єдного істинного путі, законного, церковного, благодатного, євангельського, а в вічності разом до святою Феклою і всіми святими, і ми зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.